Потужний удар по Києву. Росія випустила одразу 6 іскандерів, але українське ППО збила всі ракети. Чи означає це, що Україна стала неприступною? Чи Росія готує ще жорсткіші атаки? Давайте розбиратися. 12 лютого о 4:30 ранку Київ здригнувся від вибухів. Росія випустила 6 балістичних ракет «Іскандер-М», надзвичайно швидких і дуже смертоносних. Але українські сили ППО змогли збити їх усі. Проте навіть уламки є дуже небезпечними та можуть вбивати. Вони впали на житлові об'єкти столиці. І ось наслідки. У Оболонському районі масштабна пожежа, загинув чоловік і поранено 9-річну дівчинку. У Святошинському районі уламки пробили дах багатоповерхівки. У Голосіївському районі зруйновано склад та виникла пожежа на 600 квадратних метрів. А у Солом'янському районі є серйозні руйнування у житловому секторі. Це означає, що навіть найкраща система ППО не гарантує повного захисту. Але і це ще не все. Росія випустила сьому ракету, і вона була спрямована на Кривий Ріг. На жаль, її не вдалося перехопити. Наслідки влучання – це пошкоджена інфраструктура та поранені мирні жителі. РФ продовжує тактику ударів по цивільних. Крім того, Україна пережила атаку дронами. 123 шахеди були запущені сьогодні Росією. 71 з них знищила українська ППО. Частина була подавлена ребом, але деякі все ж таки прорвалися. Скільки ж ще таких атак чекає на нас до закінчення війни? Ми бачимо, що на зараз Кремль дещо змінив тактику, адже Росія починає використовувати менше крилатих ракет і більше балістичних, бо вони швидше і їх складніше збивати. Також ворог часто тестує українську систему ППО, щоб знайти слабкі місця та вразити саме туди. І московити намагаються виснажити наші запаси ракет для Петріот і NASAMS. Але є й хороші новини. Сьогодні наше ППО показало дійсно чудовий результат. А що ви думаєте, чи отримає Україна більше сучасних систем ППО? Тим часом президент Зеленський вже заявив, Путін не готується до миру, він хоче продовжувати війну, але він отримає відсіч. А що каже Захід? США та ЄС, як зазвичай, засудили атаку, але поки що лише словами. Чи з'являться реальні дії? Ми з вами скоро це побачимо, адже засідання Рамштайн відбудеться вже цього тижня, і саме там можуть ухвалити дійсно доленосні рішення, хоча я трошки сумніваюсь. А що з приводу цього обстрілу кажуть нам військові експерти? РФ продовжує готуватися до нових масованих ударів. Вони будуть комбінувати іскандери, калібри та шахеди. Але Україна вже відповідає ударами по російських нафтобазах, складах та аеродромах. Зараз триває справжня війна на виснаження, і саме удари по тилових об'єктах Російської Федерації можуть дійсно змінити хід подій. А як ви оцінюєте ситуацію? Чи вистачить Україні ППО, щоб витримати нові атаки? Та коли ж нарешті все це скінчиться? Пишіть ваші думки у коментарях, вони дуже важливі, та дивіться нове відео.